Теж там показати.
Ага.
Е, Ну, на- нам сказали, що воно може взагалі потріскатися.
Ага. <chuckles> Чудово. Так, да, я поняв. Ви хочете, щоб я вам повернув кошти і все це безплатно, типу, зробив, да?
Да, да.
Мотивація ваша, будь ласка, слухаю вас.
То я вже сказав вам, що мотивація.
Добре, тепер, тепер я вам кажу.
Неправильна робота, да.
Слухайте уважно. Е, Вчора, коли ми з вами переписувались, ви мене спитали, як воно буде зроблено. Навіть попросили скинути фотографію.
Ну,
Я вам надіслав фотографію до та після робіт.
да.
Ви її побачили, сказали супер. Потім, коли я вже почав робити, ну я вас вислухав, давайте я тепер свою думку вискажу.
Ну, ну дальше давай. Ну. Ну, кажіть, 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 давай.
Коли я почав робити, ми приїхали, до речі, ви за провода вчора нічого мені взагалі не казали. Ну, добре.